Згідно рекомендацій, є дуже великі обмеження у березні-квітні місяці, не більше вісімдесяти годин інтенсивного навантаження. Тобто це практично одна ігра і два-три тренування, те, що дозволяється. Ну і дуже важливо буде залежати від погодних умов. Якщо буде суха погода, то це можливо більше. Якщо опади, то звичайно будемо берегти газон і будемо обмежувати його навантаження. З огляду на попередні роки, коли в нас були випадки, що під сніговим покровом і льодовим, льодовою кіркою були великі плями випаду газону, то в цьому році дуже, дуже хороший стан, незважаючи на суху зиму і відсутність снігу, але газон рівномірний, весь в хорошому задовільному стані. Немає проплешин, немає жовтизни, немає таких грибкових плям, які виникають часом після такої мокрої, вологої зими. В минулому році купили новий двигун на газонокосилку і маємо тепер дві нормальних робочих косилки, тобто підстраховуємося, маємо каточок, маємо міні-тракторець, і та, це та техніка, яка дійсно допомагає виконувати комплекс заходів, які потрібні.